Офісне шкіряне крісло чорного кольору. Крісло має металеву хрестовину. Колесика їздять чудово. Механізм мультиблок. З цього боку знаходиться лапка, яка регулює висоту. Піднявши її, висота крісла підіймається або опускається. З цього боку регулюється кут нахилу спинки. Ви можете спинку відхилити у зручному положенні. Тут механізм покращений мультиблок. Він має взаді ось таке кріплення. Тобто, коли ви відхиляєте спинку, вона відхиляється окремо від сидіння, вона не рухається разом з сидінням. Ось. Дуже якісний, міцний механізм. Тут вертушка посередині, яка регулює жорсткість гойдання. Крісло виконане повністю з натуральної шкіри. Натуральна шкіра з усіх сторін. Ось передня частина, спинка. Шкіра дуже м'ягесенька, приємна на дотик. Ось спинка така подовжена. Задня спинка. Також натуральна шкіра. Ось тут така незначна цяпочка.
Підлокітники. Підлокітники, основа в них пластикова. Тут внизу метал, тут же йде пластик. Дерев'яні накладки. Висота підлокітників регулюється. Ось, натискаючи кнопочки, собі змінюєте висоту. Є 6 позицій. Раз. Зафіксували, як вам зручно. І так само інший.